Для його <clears throat> приведення в дію треба, извлекаємо запобіжник, беремо в праву руку, патрубком направляємо на вогонь і натискаємо верхню ручку. Зрозуміло?
Так рятувальники демонструють правила поводження з вогнегасниками.
Цим вогнегасником можна користуватися до
Говорять, якби працівники установ вміли ними користуватися, кількість пожеж була б нижчою. Далі показують, як саме гасити вогонь. Учні тридцятої початкової школи останні три тижні навчаються дистанційно. На подвір'ї школи сьогодні зібралися близько тридцяти працівників закладу.
Викладачі все ж таки приходять на свої робочі місця і звідти навчають наших дітей. Тому ми саме з ними спілкуємось і саме їм розказуємо, як необхідно діяти у випадку виникнення різного роду надзвичайних ситуацій. Нещодавно ми в цьому навчальному закладі відпрацьовували евакуацію, а сьогодні ми вирішили поєднати більш такі практичні елементи.
Хірург Державної служби з надзвичайних ситуацій також нагадав присутнім правила першої домедичної допомоги.
Надавить вот на, э, на эту область. Это э, болевая э, точка, вы с- э, сразу услышите. Вот э, посмотрите, я сейчас легонько-легонько надавлю. Вот она, бачите? А,
А це відпрацювання правил евакуації.
и за шею. Не-не-не.
Запросили нас, е, дирекція нашої школи, запропонували. Ми з задоволенням е, погодилися, щоб нагадати собі, а також всім працівникам про, м, сказати, про заходи безпеки, е, поводження і при пожарі, і при нещасних випадках. Е, м, Для нас це було дуже корисно, повчально. Згадали всі навички.
Я дуже давно вже ще в інституті, ми таким, такими займалися справами, повторювали, але, знаєте, вже із роками, скажімо так, забувається. Це було дуже корисно дізнатися, дуже корисно було ще раз подивитися, згадати. І я думаю, що рано чи пізно в житті знадобиться. І в реальному, і в своєму житті, і, можливо, цей досвід ми передамо іншим людям.
За інформацією співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, з початку цього року на Сумщині сталося сто сім пожеж, на них загинули дванадцять людей. Серед об'єктів загоряння в цьому та в минулому році не було навчальних закладів. Анна Книж та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.